Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом хрумкого та соковитого салату без закрутки та стерилізації. Такий салат я часто готую на зиму. Вам теж рекомендую його приготувати, адже він дуже-дуже смачний. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно білокачанна капуста. Обирайте обов'язково, щоб вона була соковита. Нам потрібно її 2,5 кг, тому беру трішечки більше, тому що качан буду вирізати. Болгарський перець солодкий пів кілограма, можна брати жовтий, але червоний дивиться в баночці гарніше. Пів кілограма почищеної моркви та пів кілограма цибулі. Спочатку шинкуємо капусту. Для зручності я її розрізала на половинку. На великій терці натираємо моркву. Можна взяти тертку для корейської моркви. Якщо у вас цибуля невеличка, розрізайте її на половинку і кришіть напівкільцями. Якщо ж більша, така як у мене, розрізаємо на 4 частинки. Перець нарізаємо соломкою. В миску до овочів всипаємо 50 г солі, 150 г цукру, 250 мл рослинної олії без запаху та 100 мл оцту 9%. Тепер легенько все перемішуємо, але нічого не зжимаємо. Нам потрібно лише з'єднати всі інгредієнти. Поки ми все вимішували, овочі пустили свій сік та зменшилися в об'ємі. Тепер зручним для вас методом наложуємо салат у банки. Банки не стерилізуємо. Наложили трішечки салату і втрамбовуйте його.
Одна баночка наповнена, тепер наповнюємо інші. Сік, який залишився, зливаємо і розподіляємо по банках. Салат готовий, накриваємо його кришечками. З цієї порції виходить 4 літри. Зберігаємо його у холодному місці. Можна у погребі, в холодильнику, або ж якщо ви живете у квартирі, то на балконі. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!